Знову за парти. У школах Буковини пролунав перший дзвоник. Зокрема, День знань відбувся і у Чернівецькому ліцеї номер двадцять два, де до першого класу пішло шістдесят наймолодших учнів. На урочистостях побувала і наша знімальна група.
Вперше зібрали рюкзаки та за руку з батьками на один із найвідповідальніших днів – День знань. Нині під звуки маршу за парти у Чернівецькому ліцеї номер двадцять два сіло шістдесят першокласників.
Мудра, творча, невтомна чарівниця дитячого настрою. Вона навчить вас бачити світ у чудових, незвичайних кольорах.
І хоч це свято перервав звук сирени повітряної тривоги, учбовий процес офіційно розпочався, бо за освітою майбутнє країни, переконана директорка навчального закладу Леся Бабій. Цьогоріч тут здобуватимуть знання понад сімсот школярів.
Повномасштабне вторгнення Московицької орди на нашу землю вплинуло і на дорослих, і на дітей, і на життя взагалом у краї-, в країні. Багато дітей виїхало за кордон, багато дітей навчається на індивідуальній формі навчання, але вони є на екстернаті, але вони є нашими учнями. І, звичайно, війна впливає на емоційний стан дитини, так, на моральний стан дитини. Але ми навчаємося, тому що українці – це є нація дивовижних людей, які вміють працювати, навчатися, жити, співати навіть під час війни і під час повітряних тривог.
Особливу увагу нині приділили і патріотичним символам та традиціям, бо любов до України та вдячність кожному, хто стоїть на її захисті, повинні прививатись дітям змалечку. Щойно пролунав перший дзвоник, і для першачків почалося справжнє шкільне життя. Тимофій уже знає, які предмети хоче вивчити та ким мріє стати.
Алфавіт і як машини строїти.
До свята старанно готувався і першокласник Ярчик.
Я дуже хотів перший клас і готувався, щоб попасти в перший клас, але для чого я купляв з татом том цей пенал, і, але мама мені заказала оцей рюкзак, а ми з татом купили пенал і, і олівці, і краски, все саме нужне з школи, і приготувався, і було прикольне свято. Я в школі хочу вивчити вчити букви, вірсики. І все, хочу вивчити.
Схвильовано чекала цього дня і Настя.
Чекала. Я готувалася, дуже чекаю школи від садика. Я хочу вивчити у школі, як навчитися гарно малювати.
У департаменті освіти та науки Чернівецької О В А кажуть, цього року за змішаним форматом навчатиметься двадцять три навчальних заклади області. Ще один – дистанційно. Все заради безпеки. А загалом на Буковині вперше шкільний поріг переступило понад сім тисяч наймолодших школярів. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.